Вітаю! Сьогодні ми продовжимо вивчати поведінку тварин та дослідимо її форми, а також з'ясуємо, як тварини спілкуються між собою. А ще ми будемо вивчати способи орієнтування тварин у просторі, а також з'ясовувати, як і для чого тварини мігрують. Вчені етологи об'єднують форми поведінки тварин у три основні групи – індивідуальну, репродуктивну і соціальну. Утім, цей поділ є доволі умовним. Деякі з видів поведінкових актів, як от територіальна поведінка чи міграції, можуть бути притаманні кожній з цих груп. Розглянемо особливості індивідуальної, репродуктивної та соціальної поведінки тварин детальніше. Індивідуальна поведінка забезпечує життєві потреби та виживання окремої особини. Вона спрямована на пошук їжі, побудову житла, захист від ворогів, використання різних знарядь тощо. Серед різних видів індивідуальної поведінки тварин цікавою є дослідницька діяльність, яка спрямована, наприклад, на ознайомлення з навколишніми умовами. Чи можливе тут влаштування своєї оселі, чи достатньо тут їжі тощо. Репродуктивна поведінка тварин спрямована на те, щоб залишити нащадків. Вона пов'язана з утворенням пар. Навіть такі тварини, як скорпіони, в яких самки і самці живуть окремо, на період розмноження утворюють пари. Ще вона спрямована на народження нащадків та часто з подальшою турботою про них. Утворення пар часто супроводжується складною шлюбною поведінкою, наприклад, шлюбними танцями. А от піклування про потомство є дуже поширеним серед тварин. Воно може включати побудову захисних споруд, таких як нори, гнізда, барлоги тощо. Або ж безпосередній захист потомства, особливо якщо воно вилуплюється або народжується нездатним рухатися самостійно. Своєрідною формою піклування про потомство є гніздовий паразитизм. Наприклад, зозуля звичайна підкладає свої яйця у гнізда інших птахів. Цим вичерпується її турбота про нащадків. Про пташенят зозулі надалі піклуються прийомні батьки. Соціальні тварини живуть у складі постійних груп. Прикладами таких тварин є суспільні комахи, такі як терміти, мурашки, джмелі, медоносна бджола, оса шершень тощо. А також вовки, північні олені, дельфіни та багато-багато інших. В угрупованнях соціальних тварин часто спостерігають явище ієрархії домінування. При цьому внаслідок постійних взаємодій, часто агресивних, між особинами такого угрупування визначається положення окремих особин, їхній ранг.
Встановлення рангу окремих особин в угрупуванні дає змогу надалі уникати постійних конфліктів. Взаємодія особин має ритуалізований характер. Вожаки демонструють статус певними позами, яким інші відповідають позами умиротворення та покори. В угрупуваннях певних видів тварин можна спостерігати розподіл функцій між особинами. Територіальна поведінка може бути притаманна окремим особинам як елемент індивідуальної поведінки. Шлюбним парам з дитинчатами, наприклад, для убезпечення потомства, і соціальним групам, як от стадам, зграям, насамперед для спільного живлення, як от випасу або полювання. Різняться й способи позначати, тобто мітити свою територію. Хижі ссавці можуть залишати подряпини на корі дерев, копитні – витоптані ділянки. Часто тварини використовують пахучі мітки. Це виділення пахучих залоз, як от у лемура, чи сечі, наприклад, у вовків і собак. Спів соловейка та інших гніздових птахів – найчастіша ознака територіальної поведінки. Усталені території груп особин одного виду дають змогу уникати зайвої конкуренції і знижувати агресивність. Такі складні форми поведінки, як територіальна і соціальна, потребують розвиненої комунікації між тваринами. Тваринам, як і людині, притаманна комунікація, тобто здатність передавати інформацію про зовнішнє середовище і внутрішній стан однієї особини іншим у той чи інший спосіб. У відповідь на такі сигнали інші особини, як от при криках тривоги у птахів, змінюють свою поведінку. Тварини сприймають різні типи сигналів за допомогою відповідних сенсорних систем – зорової, слухової, нюхової, смакової чи дотику. Деякі тварини комунікують за допомогою феромонів. Феромони – це біологічно активні речовини, які впливають на поведінку особин свого виду. Статеві феромони полегшують пошук особин протилежної статі. Феромони тривоги передають сигнал небезпеки. Є феромони, які забезпечують збирання особин разом або якими тварини мітять свою територію тощо. Так самець нічного метелика совки за допомогою своїх вусиків може сприймати феромони, які виділяє самка, що перебуває на відстані у декілька кілометрів. Складні очі рака-богомола здатні сприймати 12 основних кольорів. Для порівняння очі людини лише 3. Кажани здатні за допомогою ехолокації знаходити здобич та орієнтуватись у просторі, а глибоководні види, як от риба ідіакант, можуть комунікувати за допомогою біолюмінесценції. Біолюмінесценція – це здатність виробляти світло.
Будь-які періодичні або неперіодичні переміщення потребують від тварин здатності орієнтуватись у просторі. Для цього вони використовують різноманітні подразники – зорові, звукові, нюхові тощо. Однією з найдосконаліших систем орієнтування у просторі є ехолокація, за якою тварина видає високочастотні звукові сигнали та виявляє предмети за хвилями, що відбиваються від них. Такий самий принцип використовують в ехолотах для виявлення підводних об'єктів і опису донного рельєфу. Крім кажанів, ехолокація притаманна дельфінам, косаткам, деяким птахам, як от стрижам, саланганам. Тварини також використовують ехолокацію для пошуку здобичі та полювання. Здатність орієнтуватись у просторі забезпечує хомінг, від англійського home – дім. Хомінг – це інстинкт повернення додому. Наприклад, робочі особини мурашок залишають мурашник у пошуках їжі, після чого повертаються саме у свій мурашник. Віднайти шлях до свого дому їм допомагають пахучі мітки, якими вони помічають свій шлях. Особливо важливу роль відіграє хомінг у житті тварин, які здійснюють тривалі періодичні міграції. Наприклад, перелітні птахи, як от журавлі, лелеки, ластівки, солов'ї, двічі на рік здійснюють міграції. Навесні прилітають для розмноження в одні місця, наприклад, в Україну, а восени відлітають до країн з теплим кліматом. Міграція тварин – це періодичні переміщення певних видів тварин, наприклад, перелітних птахів, кажанів і навіть метеликів, на дуже значні відстані між середовищами, які відрізняються умовами існування. Найскладніші форми орієнтації під час міграцій притаманні перелітним птахам. Багато з них використовують для орієнтації зір, сприймаючи наземні орієнтири, певні особливості ландшафту, наприклад, гірська місцевість, водойми тощо. Але птахи можуть мігрувати і вночі, або тривалий час летіти над океаном, тому під час таких міграцій вони орієнтуються за положенням сонця вдень або за положенням зір на нічному небі. Деякі види здатні визначати своє положення за магнітним полем Землі, так званий магнітний компас. Є припущення, що шляхи міграції птахів – це певне віддзеркалення їхньої історії, і вони відповідають шляхам розселення видів з прабатьківської території на інші, наприклад, у разі зміни клімату. Сьогодні ми з вами дуже продуктивно попрацювали, тож час підсумувати. Поведінка тварин може бути індивідуальною, наприклад, пошук їжі чи дослідження території окремими особинами, репродуктивною, як от шлюбна чи батьківська, та груповою, пов'язаною зі спільними діями тварин у складі групи. Тварини можуть комунікувати один з одним різними способами та орієнтуватися на місцевості або під час міграцій.
Якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!